Дякую. Запрошую для виступу Рисухіна Леоніда Івановича, голову правління Державної спеціалізованої фінансової установи "Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву". Підготуватися Слободянюку Дмитру Павловичу.
Шановний пане головуючий, шановні учасники парламентських слухань, я думаю, ми повинні висловити подяку і міністерству, і комітету за ініціативу саме такого заходу. Ми дуже часто бачимо цю залу на екранах телевізорів, залу, переповнену представниками засобів масової інформації, залу, де лунають гучні промови та заклики. Між тим, зовсім не політика, а саме такі прикладні питання, як сьогодні, дійсно турбують громадян, насамперед, насамперед молодь. І саме з цих питань молодь очікує конкретних дій від держави. Сьогодні фонд працює над трьома механізмами державної підтримки громадян у забезпеченні житлом. Вони всім відомі. Але, зважаючи на тему слухань, хочу оголосити деякі речі, можливо, несподівані для міністерства, для комітету. Ми вважаємо, що саме пільгове державне житлове кредитування є найбільш ефективним інструментом держави у забезпеченні економічної активності молоді і її участі у соціальному, у суспільному житті. Чому? Надаючи кредит, держава одночасно делегує молодій людині відповідальність за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей і кінцем-кінцем за майбутнє держави. І у нас нема жодного, підкреслюю, жодного випадку, коли б молода сім'я, з її вини не було виплат по кредитам за державним пільговим кредитуванням. Тобто наявність пристойних житлових умов для сім'ї, для дітей, необхідне збереження цих умов, безумовно, спонукає, стимулює молоду, молоду людину саме до цієї економічної активності, про яку ми сьогодні говоримо, до ініціативи, до пошуку робочого місця, до самореалізації у конкретних справах чи проєктах. Я вважаю і впевнений, що тема створення державою умов для молодої людини з точки зору створення можливостей саме непрямої через пільгове житлове кредитування підтримки економічної ефективності молоді змогла б згуртувати народних депутатів навколо такого гасла, як «житло для молоді – це перспектива для держави». І це б могло стати однією з складових національної ідеї, ідеї патріотизму та прагматизму. І ми вносимо пропозиції до проєкту рекомендацій за наслідками слухань. По-перше, найшвидше прийняти, прийняти закони, які вже прийняті Верховною Радою у першому читанні. Це про особливості державної підтримки забезпечення молоді житлом та про молодіжну житлово-будівельну кооперацію. І, по-друге, не треба питати у фонду про те, скільки буде коштів у держбюджету в наступному році. Пропонується Верховній Раді при прийнятті закону про державний бюджет України на чотирнадцятий рік лише врахувати доручення Президента України дванадцятого листопада поточного року, яким передбачено забезпечено видатки на фінансування державної програми забезпечення молоді житлом у повному обсязі, тобто п'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Це не тільки відновить надії молоді на реальні досягнення з вирішення житлової проблеми, Але буде, безумовно, сприяти більш активній участі молоді в суспільному житті та підвищенню її економічної активності. Дякую за увагу.